Вітаю вас, малята! Сьогодні на нас знову чекає подорож в країну математики. В ній дружно живуть цифри і різні геометричні фігури. З деякими ми вже знайомі і розпізнаємо серед оточуючих предметів. А яка ж це фігура? Ану відгадайте. Зверху й знизу маю коло, посередині основу. Я на вазу зовні схожий. Хто мене впізнати зможе? Так, правильно, це циліндр. Давайте розглянемо предмети, зображені на цьому малюнку. Це кабачок, шприц, банка з фарбою і ковбаса. Що об'єднує всі ці предмети? Чи можна їх назвати одним словом? Ні. Вони всі різного призначення. Що ж тоді спільного поміж ними? Так, всі вони мають подібну форму. Така форма називається циліндричною або просто циліндр. Пригадайте, які ще предмети мають форму циліндра? Схожі за формою палички крейди і діжка, свічка та пеньок. Форму циліндра мають склянка та баночка. Деякі з будівель мають циліндричну форму або прикрашаються колонами циліндричної форми. Тепер я пропоную розібрати циліндр на частини. Що ми отримали? Два круги і один прямокутник. Можемо сказати, що циліндр утворився двома кругами і одним прямокутником. Ще одне цікаве спостереження. Якщо ми поглянемо на циліндр згори, то ми побачимо лише круг. А якщо на цей же циліндр поглянути збоку, то ми побачимо прямокутник. Малята, подумайте, чим схожі і чим відрізняються циліндр і круг. Обидві фігури округлої форми. В основі циліндра знаходиться також круг. Але круг – це плоска геометрична фігура, а циліндр – об'ємна. Спробуйте здогадатися, як можна скласти циліндр з кругів. Якщо класти один круг на інший, то і вийде циліндр.
Давайте порахуємо, скільки ж всього кругів знадобилося для того, щоб скласти ось такий циліндр. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять кругів. Можемо зробити ще один висновок. Чим більше кругів буде складено один на один, тим вищий буде отриманий циліндр. Малята, подивіться, дитячий конструктор у вигляді об'ємних геометричних фігур розсипався по килимочку. Давайте спробуємо зібрати його та визначити місце кожної з цих фігур. І так, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять фігур. Першою у нас стоїть цеглинка, другим конус, третім куб. На четвертому місці у нас куля, а на п'ятому місці циліндр. Тобто кожен предмет має свій порядковий номер. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну от і добігло до кінця наше сьогоднішнє заняття. Ми повторили назви знайомих геометричних фігур та познайомилися з циліндром. А ще ми вчилися визначати порядковий номер предметів при лічбі. Сподіваюсь, ви були розумничками і гарно все запам'ятали.